У постанові Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг України від 30 вересня йдеться про встановлення тарифів на теплову енергію комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Відповідно до постанови, членами виконавчого комітету Прилуцької міської ради на засіданні 18 жовтня було прийнято рішення про встановлення тарифів на послуги централізованого опалення для бюджетних установ та інших споживачів і встановлення норми споживання теплової енергії на опалення для населення, що проживає в будинках з приладами обліку теплової енергії. Відтепер вартість умовно змінної частини двоставкового тарифу на теплову енергію для вищезгаданих категорій зросла майже на 18%. Як зазначив заступник міського голови Володимир Назім, нові тарифи відшкодовують лише 90% собівартості. Коригування вартості включені лише ціна на газ та електроенергію. Решта складових залишилися незмінними. Також членами виконкому підписане рішення про нагородження мецената Юрія Коптєва орденом за заслуги третього ступеня. На доопрацювання VIKONKOM направив проект рішення про затвердження умов проведення конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування по місту Прилуки у новій редакції. В напрямках повноважень конкурсного комітету по визначенню перевізників, вимог до транспортних засобів, які пропонуються до участі в конкурсі, змінено порядок подання документів на конкурс, анкета учасника конкурсу і порядок нарахування балів для учасників конкурсу.
Майже на 60% міняються правила гри щодо проведення конкурсу.
Нові, більш жорсткі вимоги до автотранспорту вимагають встановлення GPS-навігатора, ВІН-коду, обладнання для перевезення осіб з особливими потребами. Відтепер на конкурс подається два пакети документів, а від перевізника вимагатимуть фінансових документів своєї господарської діяльності. При підрахунку балів перевагу надаватимуть спеціалізованим автотранспортним підприємствам.